Чим замінять зруйновані росіянами ТЕС і ТЕЦ? Ну, нагадаю, що після масованих атак на енергетичну інфраструктуру столиця України опинилася в дуже, дуже складній енергетичній ситуації. Удари були спрямовані по об'єктах генерації і теплопостачання, зокрема по ТЕЦ на лівому березі, що забезпечує теплом значну частину житлових кварталів міста. Власне, через пошкодження мереж і обладнання тисячі багатоповерхівок тимчасово залишилися без опалення, а сотні тисяч мешканців без стабільного електропостачання. За оцінками міських служб, в пікові моменти без тепла могли залишатися понад 2000 будинків, а перебої зі світлом торкнулися фактично цілих районів. І, власне, за словами міністра енергетики Дениса Шмигаля, партнери виділяють кошти на обладнання для ремонту теплових електростанцій і теплових електроцентралей. Власне, було створено фонд підтримки України за участю Energy Community в Європейському Союзі. Ну, мовляв, цей фонд має запитів вже на 1,8 мільярда євро. Міністр наголосив, що це є ключовим в закупівлі і виготовленні обладнання, але це може займати від 4 до 6 місяців. Водночас директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко вважає, що для повного відновлення шкоди від обстрілу київських ТЕЦ знадобиться 3-4 роки. Тобто весь цей час кияни можуть бути з опаленням, ну, але з регулярними графіками відключення електрики. І якщо взятися активно відновлювати енергетику в Києві вже в березні, то до наступного опалювального сезону вдасться відновити лише 40% спроможностей, які були до зимових обстрілів. Ну, при цьому 15% з цих відновлених потужностей можна додати за рахунок газопоршневих і газотурбінних установок. Максе, а ти як думаєш, що потрібно робити, щоб ми були зі світлом?
Менше гріти повітря своїм обуренням і більше утеплювати будинки і захищати трансформатори.